Пропуска Щебекіна. Тут бах такий подарунок, вони самі нам просто взяли, показали і розказали, де ми тільки от просто вистріл сюди мене, це так можна назвати. ситуація склалась як? Під час бойового чергування з Мальдером, моїм побратимом в межах Плетенівки, було почуто спочатку акустично ворожий дрон, потім вже мали візуальний, бачили його. Було відразу прийнято після виходу через радіостанцію, уточнив чий це дрон. Наш ворожий, виявили, що ворожий було прийнято рішення по його протидії. Після 6-хвилинної боротьби з самим дроном все-таки вдалося його приземлити на землю. Під... після того було використано ще три дрони FPV по його знищенню. В те саме місце, де приземлився ворожий дрон, було застосовано відразу три fpv дрона. Там в періодичності 2-3 хвилини, але нам вдалося цілим та знешкодженим його добратися в місця і добути інформацію на самому дроні флешкою з інформацією, де досить було цікаві відео засняти ворогом з їхнього ж дрона, як він повертався до своєї позиції, льотної позиції, так називається. Звідки вони літають, звідки виконують вони свої бойові завдання? Багато інформації дізналися, що там ворога знаходиться, що там скупчення особового складу. До цього ми не бачили. Там, де не могли побачити. А на відео є. записано все. Що там, яка техніка, скупчення людей, звідки не літають, просто надали свою ціль. Пункт пропуска Щебекіно. Це Ча. вони звідти по нашим позиціям і стріляли. Саме звідти вони використовували озброєння, як і АГС, по нам стріляли, там навіть був пікапчик, вони приспособили його, що прям на пікап приробили. І з нього працювали, так само е, і літали звідти. Наскільки показав опит, що це не сильно був навчений дронщик, що він дозволив нам це зробити. Просто звичайні помилки пілота, основного правила, яке він не виконав, що. Почав зйомку на своїх позиціях. Тут бах такий подарунок. Вони самі нам просто взяли, показали, і розказали, де ми тільки от просто вистріль сюди знижкоть мене. Це так можна назвати. Реально емоції були хороші. Інформацію можна було використати так, як ми й використали проти них відразу прийняти рішення, знешкодити місце звідки вони літали.